Про події війни говорить СтратКом. Однією з ключових тем спільної зустрічі президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом, лідерами країн Європи, ЄС і НАТО були гарантії безпеки для нашої держави після закінчення війни. Про це заявив Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами за підсумками зустрічей. Як і було заплановано, спочатку відбулися переговори президента Зеленського з президентом Трампом, а потім була зустріч у широкому форматі. За словами президента України, США дали чіткий сигнал, що координуватимуть і будуть учасниками гарантій безпеки для України. Під час зустрічі окремо йшлося про роботу коаліції охочих і конкретні гарантії безпеки, які готова надати кожна з понад 30 країн, що входять до неї. Лідери розпочали предметне обговорення деталей. Результат, за словами Володимира Зеленського, може з'явитися на папері упродовж 10 днів. Серед інших важливих тем – звільнення полонених і повернення викрадених Росією дітей. Володимир Зеленський подякував першій леді США Меланії Трамп за увагу до цього питання та лист, який вона передала Путіну. Президенти України і Сполучених Штатів домовились працювати над підготовкою обміну полоненими у форматі «всіх на всіх». Крім того, президент Зеленський розповів, що після загальної зустрічі Дональд Трамп зателефонував Путіну, а потім обговорив розмову з присутніми. Дональд Трамп повідомив, що російська сторона запропонувала спершу провести двосторонню зустріч з Україною, а потім тристоронню за участі США.
Ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому я підтвердив, і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним, і після цього розраховуємо на трьохсторонню зустріч. Ну, питання буде, напевно, як пройде двостороння зустріч.
Російська армія за добу вбила 5 мирних жителів Донецької області, ще 8 людей дістали поранення. По Слов'янську терористи завдали удару двома ракетами «Іскандер-М» і запустили шахеди. Росія продовжує масовані атаки і по Запорізькій області. За минулу добу 441 удар по 13 населених пунктах. Загинули троє людей, 34 отримали поранення, троє з них у важкому стані. Терористи випустили понад 3 сотні безпілотників, били артилерією та РСЗВ. А по місту Запоріжжя запустили 2 ракети. До правоохоронців надійшло 54 повідомлення про руйнування квартир, будинків, об'єктів інфраструктури. У Херсонській області упродовж доби внаслідок російської агресії 6 людей були поранені. Терористи атакували дронами та артилерією. Пошкоджені 2 багатоповерхівки та 22 приватні будинки, а також автобус і приватні авто.
Крім цього, Росія атакувала і 16 населених пунктів Харківщини. Постраждали шестеро людей, зокрема двоє дітей – восьмирічний хлопчик і дівчинка 2,5 років. Терористи скинули 3 каби і запустили 16 БПЛА. Пошкоджено приватні будинки, кафе, ангар, господарчі споруди та автомобілі. По Сумщині російські війська протягом доби завдали понад 60 ударів. Скинули 20 кабів, 10 разів обстріляли з РСЗВ, атакували дронами та завдали ракетного удару. Є постраждалі. У 31 населеному пункті області зруйновано багатоповерхівку, приватні житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, господарчі споруди. У Чернігівській області через атаку російськими безпілотниками у деяких населених пунктах є знеструмлення. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти вівторка противник запустив по Україні 5 балістичних ракет «Іскандер-М», 5 крилатих ракет Х-101 та 270 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Протиповітряною обороною ліквідовано 236 цілей, зафіксовано влучання 4 ракет та 40 БПЛА на 16 локаціях. Протягом минулої доби на фронті було 186 бойових зіткнень. Це на 2 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, ворог найактивніший на Покровському напрямку. Там було 67 атак, на Лиманському – 26. На Оріхівському наші оборонці відбили 2 атаки і по 4 на Краматорському і Сіверському напрямках. У понеділок ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетних та 78 авіаційних ударів. Застосував 4 ракети та скинув 162 керовані авіаційні бомби. Крім цього, залучив для ураження 5489 дронів «Камікадзе» і здійснив 5350 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 86 із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 4 артилерійські засоби і 2 пункти управління противника. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 4 артилерійські засоби і 2 пункти управління противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 890 осіб. Також українські воїни знешкодили 66 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 209 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 123 одиниці автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки окупантів. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України завдали удару по нафтоперекачувальній станції «Нікольська», що в Тамбовській області РФ. У результаті влучання на об'єкті спалахнула пожежа, перекачування нафти магістральним нафтопроводом «Дружба» повністю зупинено. Нафтоперекачувальна станція «Нікольська» є частиною економічної інфраструктури РФ і задіяна у забезпеченні окупаційних військ російського агресора.
Довгоочікуваний документальний фільм «Грім серед ясного неба» вийшов на кіноекрани. Ця стрічка про героя України, льотчика штурмової авіації Ростислава Лазаренка з позивним «Грім». На його рахунку тисячі знищених окупантів і сотні надважливих військових об'єктів. Драматична доля героя наповнена зворушливими подіями навколо живих і полеглих побратимів. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.